Вітаю, любі мої! З вами Галина Prigriz. Я зараз збираю коробочку для початківців і не тільки для свого майстер-класу. Ви отримаєте два моточки ангорочки, у якій метраж розрахований саме для цього майстер-класу, який я показую, яким я ділюся. Потім люрекс на паєтках, ось так. Він у плівочці, тому що він може розпутуватись при транспортуванні. Тоді, слідуючим моментом, ось посилання для самого майстер-класу, відео майстер-клас. В набір також входять маркери, які я виготовляю самостійно, які не розстібаються, коли хочу. І, звісно ж, спиці необхідної товщини та гачок, яким я закриваю петельки. Любі мої, всі бажаючі можуть прибрати, придбати такий набір. Всім рівних петель і всім абсолютно дякую за довіру.